Всі нитки в одному місці. Бачити їх всі в одній купі. Це, звісно, ого! <laughs> Тут у мене полишалися кошики різні, в яких були зібрані нитки. План на сьогодні розсортувати це на категорії, тому що тут є різна пряжа. Оскільки вже вечір, потрібно йти гуляти з оцією жопкою. Я поки що все це лишаю, потім повернусь і буду сортувати по категоріям. Орі, підемо гуляти, да? А потім будемо прибирати. Ходім.
Отже, що ми маємо? Я посортувала по категоріям пряжу. Тут у мене шкарпеткова, всяка різна, дуже багато від Тані Кострик. Далі оця синя, ця велика коробка, ця і ось ця, це все пряжа від Новіта. Фінський виробник шкарпеткової пряжі, все це шкарпеткова пряжа. Дуже класна, вона мені дуже подобається. У мене є декілька пар вже зв'язаних з цих ниточок. Вони дуже класно носяться і дуже класно перуться. Мені дуже до вподоби. Далі, що в нас є? Два великі довгобуди, не завершені. Новорічний парний светр. Синій майже зроблений, лишився рукав плюс нитки на білий. Всім знайомий, хто тут давно на каналі. Погодний плед мій, плед по погоді, теж не завершений, лежить. Далі це корзинка з різними мохерами. І це всяке різні бунтики на пробу, на зразочки пряжа. А далі тут в мене Декілька теж я брала на пробу амігурумі, не зайшло мені, це точно кандидат або на барахолку, або на донати, або на ще щось. Це ось пряжа я брала, вона прикольна, оця саме молочного кольору, мені сподобалась. Якщо я не помиляюсь, вона бразильська. І ось це теж схожа, але вона більш цупка. Тут теж початий зразочок, так він тут і лишився. Далі, це кошик вийшов всякого різного. Тут і зразки, і якісь шматки ниток, і ось майже завершений шарф. Це ми будемо перебирати завтра. <laughs> Ну, що сказати, я не змогла це розплутати, тому тут в цій купці взагалі все, що заплуталося, тягнулося одне за одне, тому це ми теж будемо якось розплутувати, але не сьогодні точно. І ось ця пірамідка з трьох кошиків — це все нитки, які я забрала в сусідки, яка їх просто роздавала. Перша мотивація була, а раптом там щось цікаве. Друга, там я побачила декілька красивих кольорів, які мені на той момент сподобались. Третя, я хотіла це зберегти, щоб вона його не викинула, і віддати або тим, хто шиє, або тим, хто в'яже на машинці, або тим, хто в'яже шкарпетки військовим. Орі, що ти робиш? М? Я бачила. Загалом, ліжко розібране, це прекрасно. Сьогодні мені буде де спати. Нитки пофасовані, всі в одному місці, і це, звісно, багатько-багатько. Поки що шукала ці кошики, знайшла ще доповнення до своїх книг рукодільних. Зараз будемо намагатись, спробую ці частину хоча б покласти на цей стілаж, щоб було де пройти. І це ще не все, будемо завтра продовжувати.
Особливого прогресу з нитками я не зробила, лише отак їх розставила по куточкам. Але я знайшла бунтик, який загубила. Він був потрібен для ось цього проєкту. В мене тут є дві пари шкарпеток вже зв'язаних, зовсім маленькі, на 39 розмір. І маю ще зв'язати на 17 см ніжку дитячі. Це подарунок, такий собі family look для трьох чарівних дівчат. Для двох вже є, і треба ще для третьої. І якраз я на цьому загрузла, бо не могла знайти ці нитки. І покажу прогрес, що я робила, коли не прибирала нитки. Я в'язала шкарпетку. Шкарпетку я в'яжу собі. І в мене тут виходить, я зробила, ну, по факту, ось всі ці прибавки, ось звідси, це за вчора. Прогрес шикарний. І зараз біжу на свою рукодільну зустріч недільну з дівчатами. Беру з собою шкарпетку, а після неї, дуже сподіваюсь, нарешті дійду до розбору ниток. Кава зварена, квіти вже политі, а я все ніяк не почну розбирати нитки. Але відкладати вже нікуди. Пора. Треба це зробити. Можливо, це одне з тих занять, коли варто почати, і азарт, натхнення і бажання це робити прийде під час самої справи. Перевіримо.
Хочу почати з ось цього кошика величезного. Я б хотіла його кудись прилаштувати, звісно, цей кошик, щоб він не стояв на вікні і не виграв, але поки я не розумію, куди я можу його притулити, тому хай поки стоїть тут, потім ми побачимо, що з нього може вийти. А далі в мене є ось цей кошик, в ньому зараз зібрана повністю вся шкарпеткова пряжа. Її розкласти в нижню шухляду комоду разом з ось цим кошиком оцих пухнастиків. Думаю, якраз от зараз з них ми і почнемо. Але для цього спочатку, вибачте, порухала вас, але для цього спочатку треба звільнити нижню шухляду. Мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже подобається. В планах всі в пасмах моточки перемотати в такі клубочки і скласти їх сюди. Давай, давай, заходь. Що ти стоїш? Запригуй. Ти хочеш, щоб я тебе підсадила?
Мені лишились останні два пакунки. Тут збірна пряжа в мене, багато дольче. Я її брала для того, щоб в'язати плед і гарбузики осінні. А потім в мене тут є ось така класна, класнюча просто пряжа, яку я привезла з Ірландії. Вона йшла в ось таких пасмах. Ось так вона називається. Ось така червона з крапинками, потім ось ця жовта звідти, далі зелена звідти і синя десь є. Десь є синя ще така сама. Ну, не знаю, вона десь точно тут. Цю пряжу я привезла з подорожі в Ірландію, це надзвичайно щось було. А я хочу зробити, до речі, влог про цю подорож, тому що я там багато в'язала, багато знімала класного про пряжу з магазинів, тому, можливо, це таки станеться. Це один. Далі тут є декілька джинс. Щось я теж хотіла з цього робити, я не пам'ятаю, якщо чесно, що. Ну і далі, насправді, тут в мене це подарунок від Лілі, теплі петлі. А далі тут в мене такий дегустаційний набір ось цієї ниточки Spring Wool, а потім ось цієї ниточки. В мене там була ідея одна зробити жакард і залишки фонті, ось такі червоненькі. В принципі, все, не хочу лізти зараз тут показувати вам. В принципі, я показувала, коли збирала, розгрібала це все. Потім, може, окремо ще зроблю якийсь огляд, але поки що я вже не маю <laughs> сил, виснажена. О, до речі, тут ще є залишки мого альпаки букле. Колись я робила з нього дуже-дуже ніжний такий кардиган красивий. І льон з паєткою теж в мене тут є. Отак от. Цю коробку чіпати не буду, хай поки стоїть так. Взагалі, ідея моя ось це розібрати і скласти в другу шухляду комоду, але там поки купа всякого різного лежить, тому не сьогодні.
Думаю, що може зараз сяду, порозплутую ось це, а може лишу і буду дов'язувати шкарпетку. На цьому, думаю, що я це відео вже завершу. Максимум, який я могла, я зробила. Я дуже класно перебрала багато чого і поскладала. Кажу вам до зустрічі в наступному відео, в наступній частині. Сподіваюся, наступного разу вже ця пряжа і <laughs> цей великий-великий клубок різних ниток буде вже розплутаний, розфасований. І думаю, що наступного разу я таки перейду до організації вишивки або різних своїх спиць, гачків. Подивимось, не знаю. Знаю точно, що хочу навести лад в рукодільному комоді і мати змогу легко знаходити свої речі. Дякую, що були зі мною після такої тривалої перерви. До зустрічі в нових відео.